Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Щовесни березнева українська земля зустрічає на веслах шевченківську пісню. Український народ свято вшановує пам'ять свого безсмертного пророка. Линуть над світом вірші та пісні, написані Шевченком, а його величний образ постає у ліричних творах поетів. Звисока споглядає Тарас на свою Україну. Бо безсмертна слава народного поета-патріота.
Благословен той день і час, коли прослалась килимами земля, яку сходив Тарас, малими босими ногами, земля, яку скропив Тарас дрібними росами сльозами.
Великий Кобзарю, ти живеш і в наші дні, ти з нами у праці і в борні, ти з нами йдеш до сонця сходу, ти правди й вільності пророк.
Кобзарем ми його звемо так від роду і до роду. Кожен вірш свій, поему він присвячував народу.
Ось чому в сім'ї великій, у саду квіток прекрасних буде жити він навіки, як безсмертний наш сучасник.
То співець предтеча наш Кобзар Шевченко. Знають його люди і широкий світ. Внук Дніпра Славути, син Вкраїни неньки. Він живе в народі, як і заповіт.
У вікні любисто, на підлозі м'ято, в золотій оправі книга серед книг, наче щедре сонце поселилось в хаті, як велике щастя стало на поріг.
Мудра, світла книга, то Кобзар Тараса, на столі, як свято, білий коровай, і пішло повір'я з дідівського часу, як кобзар у хаті, буде щастя, знай.
У дні перемог і дні поразок, в щасливі дні і дні сумні, іду з дитинства до Тараса, несу думки свої земні.
До тебе я, Тарасе, іду, коли в душі моїй тривога, коли в душі пекальний щеп, іду до нього, до живого, у весь світ віршів і поем.
І в дощ, і в сніг карбую кроки, і чую, дивлячись в блакить, реве та стогне Дніпр широкий, щоб розбудить усіх, хто спить. Я не один йду до нього, ідуть до нього тисячі, неначе грішники до Бога, свої печалі несучи.
Гей, в нашім краї, де степи і гори, де серце кобзареве і з людьми говорить пісня соколина, гордо лине в маси в рідній Україні славимо Тараса.
На Дніпрі й Карпатах чути величаву думу ту крилату, що Тараса славить. Чуєш нас, Тарасе, ми твої онуки, за твоїм наказом волю взяли в руки.
Гей на Україну, сонечко ласкаве, ми під небом синім всі поети слави, працю шануєм, пісню прикрасим, рідний дім збудуєм з імені Тараса.
Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний, твій глибокий сон. А може, це не зовсім і дрібниця, ти ж сам бачиш, які складні часи, великі струми, перелом традицій, переосмислення краси і вічний рух, і всесвіті, у світі, лише могили з місця ані руш. Скільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ.
Хіба хто міг колись таке сказати, що будуть в нас у рідній стороні рости, ревти і гради, і грамати, я б не повірила ніколи у житті.
Хіба хто міг колись таке сказати, що будуть рідну землю відбирать? Спочатку Крим, Донецьк, Луганськ, а завтра схочуть і Карпати. Про це лиш міг Шевченко написать.
Тож недарма прозвали всі його пророком, великим генієм і вічним кобзарем. Його слова живуть і будуть жити в серцях наших, поки ми живемо.
Тарас Григорович Шевченко. Його слова окрилюють нам душу. В них чиста правда, віра в майбуття. Тож слухайте ви мудрого Тараса, борітеся, бо Україна серцю мила й дорога.
Минуло багато років від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, славного сина українського народу, але й сьогодні його слово живе між нами. Шевченко – це наша душа, наша мудрість, наша сила. Які б нещастя й муки не випадали на долю нашого народу, він вистоїть, якщо з ним буде Шевченко, його слово.
Він завжди підтримував і підтримуватиме нас, додаватиме снаги.
Тож нехай заповіт великого Кобзаря стане заповітом для нас у справі збереження мови народу, звичаїв, пісень. Нехай вогонь його душі запалить у ваших серцях іскру віри, надії, любові до рідної землі, до свого народу.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, що лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.